Вітаю всіх на кухні Зеленої садиби і сьогодні пропоную приготувати смачний корисний салат з чорної редьки. Крім самої чорної редьки, нам знадобиться смачний жирний оселедець, цибулька не обов'язково червона, оливкова олія і яблучний оцет. Обирайте краще домашній. Оселедець треба почистити від шкірки кісточок і нарізати дрібненько, ось так, тонесенькими смужечками. Редьку очищуємо від шкірки і або натираємо на тертушку, або нарізаємо соломкою. Але я раджу для цього рецепту саме нарізати редьку соломкою. Повірте, вона не буде тверда, вона буде дуже хрумка і з приємною текстурою. Редька надзвичайно корисний овоч, вона допомагає нам перетравлювати важку їжу, м'ясо, наприклад, за святковим столом набагато легше засвоїться вашим організмом, якщо ви закусите його шматочком другої редьки. Але будьте уважні, якщо у вас вже є якісь проблеми з кишково-шлунковим трактом, їжте редьку обережно. Цибулю для цього рецепту нарізаємо напівкільцями. Потім змішуємо всі інгредієнти в одній місткості і приправляємо оливковою олією, оцтом, солимо. Більше я не додаю ні перцю, ніяких спецій, але все, звичайно, на ваш смак. Можна влітку, якщо є свіжі пряні трави чи просто зелена цибулька, петрушка, можна додати якоїсь зелені. Оцет раджу використовувати саме яблучний домашній. Якщо немає домашнього яблучного оцту, купіть в скляному посуді в магазині яблучний оцет, але, будь ласка, не псуйте цей салат хімічним столовим 9% оцтом. Коли салатик постоїть з півгодинки, а ще краще годинку, вся гірчинка з чорної редьки піде, вона буде соковита, хрумка і дуже смачна. Оселедця можете додати трохи більше на ваш смак. Подаємо до столу з тостами, наприклад, з чорного хліба. Смачного!